Інформаційні підсумки п'ятниці одинадцятого липня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про таке. Герої на щиті. У Хмельницькому попрощалися із полеглими воїнами Олександром Теревегою та Василем Гвоздєм. Дрони під ключ. Волонтери Поділля передали на передову ще сотню бойових пташок. Краса у жанрі ню. У музеї студії фотомистецтва показали півсотні світлин українських та закордонних митців. Із героєм Олександром Теревегою попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Його мобілізували до війська у жовтні дві тисячі двадцять третього. Боєць із позивним «Атлет». Служив у двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді. Загинув шостого липня під Покровськом від удару ворожого еф пі ві-дрона. Олександру Теревезі був тридцять один рік. Він не встиг створити власну сім'ю. Поховали героя на Алеї Слави.
Ми сусіди з Сашком, а ще й плюс до того моя мама була хресна його мамі. Його життя я дуже добре знаю. Дитина стала сиротою дуже в ранньому віці. Він був дуже хороша людина, він дуже добрий, він добряк, душа, він ніколи поганого слова ні за кого не скаже. Він ну, дуже, дуже, дуже шкода, що такі хлопці уходять в такому ранньому віці. В нього мама хворіла, померла, і потім через пару років помер батько в нього, теж хворів. Тобто його виховувала бабушка. Він був опорою для бабушки, він був надією для бабушки. Вона тільки на нього полагалася, тільки на нього. Я не знаю, ну, як вона, бідна, зараз це все має перенести, як вона це все має витримати.
Служив я з Олександром від самого початку. Ще прийшли, ну, з Рівненщини, почали з полігона. Це була людина простенька, щира, добра, надійний. Ну, це був друг-товариш. Він у нас гімнаст, він такий чудеса творив. Колекціонер він, до речі, у нас. І любі цікаві монетки, гроші, оце його було. Він їх почав ще, ще з дому, але там він продовжував цим займатися. Десь в магазині якусь там здачку дадуть, все, він побачив там щось цікаве. Це вона, каже, все, F P V-дрон залетів в машину. Їх загинуло двоє водночас. Таких людей мало. А що саме гірше, що таких людей війна швидше забирає. Не знаю, чому так.
Хмельничани провели в останню земну дорогу і героя Василя Гвоздя. Чоловік народився у селі Велика Калинівка, згодом переїхав до міста. У дві тисячі чотирнадцятому році був учасником антитерористичної операції. Згодом повернувся до цивільного життя. Коли почалося повномасштабне вторгнення, чоловік знову долучився до лав Зе Ес У. Служив на різних напрямках фронту, востаннє на Донецькому. Там п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року загинув під час виконання бойового завдання. У захисника залишилася дружина, мати та брат. Вічний спочинок герой знайшов на кладовищі у рідному селі. Йому назавжди сорок років.
Навчалися ми в школі разом. Він був дуже прекрасним, веселим, енергійним. Завжди робив дівчатам компліменти. Ніколи нікого не підводив. Навіть коли повертався, він був ще в АТО. Завжди, коли повертався, був такий бадьорий, веселий, енергійний і казав, все буде добре. Ми все переможемо.
Загиблий військовий був колегою наш, працював з нами в бригаді, був відповідальним чоловіком, але так сталося, що поклав голову за нашу батьківщину.
Він служив в Т В О командира взвода, інженерно-саперного. Він був сапером. З молодими хлопцями він був напередку. Він їх врятував, можна сказати, а сам загинув. Він був за людей завжди, завжди допомагав. Я кажу, сама чесна, щира людина, цвіт нашої нації. Доброчесна, добра людина, завжди допомагав побратимам, завжди веселий був, жизнерадісний. Прекрасна людина. Збирався їхати в відпустку от, буквально на днях, але навічно приїхав. Не так, як би хотілося рідним і нам. Але хай з Богом спочиває.
Ще сто нових дронів сьогодні відправили на фронт з Хмельницького. Це чергова партія десятидюймових еф пі ві, котрі виготовляють волонтери Поділля для потреб військових на усіх напрямках. До безпілотників додали триста сімдесят потужних акумуляторів. А ще постійно удосконалюють дрони, що втратили актуальність, і відновлюють збиті та поламані. Працюють волонтери подекуди двадцять чотири на сім, аби встигнути вчасно передати необхідне обладнання на передову. Ірина Аріон продовжить.
В руках волонтера Віталія Присяжнюка десятидюймовий дрон «Камікадзе». На крилах побажання від меценатів захисникам. Такий дрон під ключ – один із сотні, який нині вирушає на фронт. Більша частина з них їде на Сумщину і здатні долати відстань понад тридцять кілометрів. Використовують їх для розвідки, дистанційного мінування і навіть коригування артилерії.
Є інформація, що F P V-дронами збивають і шахеди. Кожен дрон – це по факту ручна робота. Е, Кожен дрон налаштовується безпосередньо під бійця. Ми максимальною відповідальністю ставимося до кожного нашого виробу. Е, Ми тримаємо руку на пульсі, спілкуємося з військовослужбовцями двадцять чотири на сім. Собівартість десятидюймового дрона е, тринадцять тисяч п'ятсот. Найчастіше вони використовуються як ударні, е, по типу дрони камікадзе, знизу чіпляється боєприпас і об корпус якоїсь е, вантажівки, броньовані цілі чи скупчення піхоти вдаряється, боєприпас спрацьовує і ціль знищена.
Цю сотню безпілотників виготовили ті, хто допомагає військовим у благодійному фонді «Волонтери Поділля». Олександр – інженер за освітою. Удвох з колегою збирають їх з комплектуючих уже майже два роки. Нині привезли чергову партію.
Позавчора сорок, сьогодні шістдесят. На сьогоднішній день ми зробили понад три, майже до трьох з половиною тисяч дронів. Половину ми зробили волонтерам Поділля, зібрали. І на половину цієї суми ми зібрали просто на, нашим хлопцям на С С О на передову.
Наразі у фонді «Волонтери Поділля» майже чотириста нових дронів, котрі не літають. Їх необхідно удосконалити. У такі, наприклад, вартістю майже двадцять тисяч гривень потрібно вкласти іще мінімум півтори.
В ньому міняється, припустимо, ось ця антена, вона не літає на цих частотах, в ньому замінюється управління. Е, він прошивається спеціальною прошивкою, обльотується і налаштовується.
А у цьому ящику десятки збитих і поламаних, які необхідно відновлювати. Їх доправили з передової. Дрони постійно модифікують відповідно до запитів і потреб кожного підрозділу. Таких удосконалених і перероблених вже передали понад дві тисячі штук.
Ми це робимо, бо ми розуміємо потребу фронту. Я безпосередньо вже і є на фронті, і розумію це зсередини, і підказую, і ми є максимально компетентними в тих речах. Максимально розуміємо всі дрібниці для того, щоб кожна гривня була витрачена максимально ефективно. І ми за це відповідаємо. Один тільки з батальйонів однієї частини у Хмельницькому перед своїм виїздом мав підготовленим фондом тисячу п'ятсот вісімдесят дронів.
З травня дві тисячі двадцять третього волонтери Поділля виготовили уже дві тисячі дронів і вдвічі більше потужних акумуляторів до них. Передають також необхідне обладнання, виносні антени і ретранслятори для ефективної роботи. Коштами допомагають благодійники і меценати. Хтось переказує десятки тисяч, хтось п'ятдесят гривень. Головне, кажуть волонтери, встигнути вчасно передати необхідне обладнання на передову. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Конкурс соціально-терапевтичних ініціатив двадцять двадцять п'ять стартував в Хмельницькій області. З дві тисячі двадцять третього року підтримує їх реалізацію громадська організація «Центр стратегічних ініціатив» в рамках проєкту «Скарбничка переможців». За фінансової підтримки Швейцарії програму «Спроможні і сильні» впроваджує фонд «Східна Європа». Подати заявку на грант можна до п'ятнадцятого липня на сторінці центру у Facebook.
п'ятнадцять тисяч гривень виділяється на проєкти соціотерапевтичного спрямування для проєктів комунальних установ, громадських організацій, благодійних фондів, ну тобто юридичних осіб різної форми власності Хмельницької області, для дітей, дорослих, в сільських громадах, де всі разом об'єднавшись, щось можна для своєї громади зробити цікаве і корисне, можливо, це дозвілля, можливо, культурний проєкт, спортивний, будь-який, так, який би можна віднести до категорії соціотерапевтичних. В селі Завалля діти прибирали берег річки разом із дорослими від сміття, потім вони подивилися документальний фільм про кажанів, потім у них був майстер-клас, вони того кажана ліпили, тобто потім, а потім вони каталися на човниках по річці. Прекрасні, маленькі, милі проекти, які ми із задоволенням підтримуємо і в яких ми бачимо велику користь. До кінця цього року ми плануємо сорок таких проєктів.
Сквер імені Шевченка прибирають від пташиного посліду. За словами комунальників, тричі на тиждень миють лавки, а бруківку чистять за допомогою міні-мийки високого тиску.
У нас самий проблемний парк, як по миттю бруківки від воронячого посліду, це у нас сквер Шевченка. Тут ми займаємося миттям бруківки тричі на тиждень за допомогою техніки Керхер. На базі автомобіля у нас є перевозна бочка, в якій вода є. Також ми докупили ще одне додаткове обладнання, пристрій для чищення поверхонь бруківки. Тобто миємо або з керхера, з пістолета, а де більш грязніші місця, де тяжко відмити, то ми вже користуємося цією насадкою додатковою, щоб зробити чистішу бруківку. Зазвичай це понеділок, середа, п'ятниця. Щоб помити парк від посліду, то приблизно у нас іде п'ять-шість годин часу витрачаємо. У нас на ще є парк Франко, дендропарк Поділля, також у нас є парк Подільський ще, парк Заріччя. Там такого немає, там у нас краща ситуація, немає птахів, то там ручної праці справляємося самі.
Щорічну виставку світлин у жанрі ню презентували в Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. Для експозицій з власного архіву обрали півсотні робіт українських та зарубіжних фотомитців. Серед них є світлини хмельницьких художників Анатолія Іванова, Нати Дмитрук і Віктора Федорова. Подробиці далі у сюжеті.
Образ, світло і модель, і, звісно, талант та задум фотохудожника. Так народжується краса у жанрі ню. Щорічну виставку світлин із такою назвою презентували у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. Вперше її відкрили тут у дві тисячі дванадцятому. Наразі обрали півсотні найкращих знімків з архівних фондів. В музеї зберігаються понад три з половиною тисячі світлин різних жанрів.
В портфоліо кожного фотографа є якісь ню-світлини, тому як фотографи відвідують різні майстер-класи, так, різні фотопленери, на яких також бувають такі тематичні, де вони знімають фото ню. В експозиції ви можете побачити і такий жанр, жанр як компарт, так, тут є і чорно-біла фотографія, і кольорова, але переважна більшість – це така саме портретна зйомка. Є також концептуальна фотографія, тобто кожен автор вкладає щось, якусь ідею в свою світлину для того, щоб вона була приваблива глядачеві.
Серед світлин двадцяти дев'яти українських і міжнародних авторів роботи хмельницьких художників Анатолія Іванова, Нати Дмитрук і Віктора Федорова. Анатолій Іванов згадує, дві його фотографії з цієї виставки були зроблені в дві тисячі тринадцятому в Рівному перед вернісажем на Покрову. В Україні, каже, фотографія у жанрі ню була дещо поетизована, а от з гумором творив одесит Дмитро Зубрицький, на вернісаж якого була черга в Хмельницькому. Нині ж його світлин в музеї не вистачає.
Жанр ню, он достаточно сложный жанр.
Жанр нью, який кілька тисячоліть існує. І якщо згадати давніх греків, то там жанр нью процвітав, але там дві статі було представлені.
И первую фотографию, наверное, в стиле ню я даже не помню, когда сделал.
А тут я не бачу жодної фотографії нью чоловіків.
Я не, не, не любитель этого жанра. Не, не то, что я там
Це такий недолік, я гадаю. Дуже складний жанр.
В експозиції також частина робіт, створених в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, коли відбувся міжнародний фотосалон з любов'ю до жінки. І хоча більшість світлин є постановочними, відчуття та почуття теж присутні. Владислав із Сум, каже, потрапив на відкриття випадково.
Мені взагалі цікава фотографія, як така. Трошки був спочатку спантеличений, потім вражений, а потім дуже приємно вражений, тому що насправді це дуже красиво. Тут немає такої від-, відвертої порнографії на цих всіх світлинах, вони дуже витончені, вони поєднують одразу цю гру світла, гру тіні і природність, в принципі, тіла, і показують його як треба, як круто це просто може виглядати. Мені дуже це подобається, просто прийти, подивитися на щось прекрасне.
Ню в музеї студії фотомистецтва відкрита до кінця липня. Далі тут презентують виставку світлин Петра Радушинського «Бачити світло». Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Слава Україні!